Вітаю! Сьогодні ми в гостях у наших покупців, і у нас на огляді шафа купе, яка позаду мене. Давайте розглянемо її детальніше. Ну, по-перше, по розміру довжина два метри двадцять сантиметрів, стандартна глибина шістдесят і висота два сорок. Але ми виготовляємо таку шафу і під замовлення. На фасадах у нас дзеркало, воно незвичайне, воно тоноване, колір графіт з сірим відтінком. На фасадах обрали ніжний ненав'язливий малюнок матовий, це пісок. Профіль венге, його можна змінювати та обирати, і корпус теж венге. Шафа практична, містка. Наповнення ми обрали по бокам два платяних відділи. Тут у нас штанга, поличка вгорі і внизу, а посередині широкі полички для одягу. Щоб замовити шафу, від вас потрібні розміри. Заміряйте обов'язково простір, довжину та висоту від підлоги до стелі. Якщо у вас натяжна стеля, повинно залишатися як мінімум десять сантиметрів для безпечної її установки. На фасадах ви можете обрати не тільки дзеркала, це можуть бути Д С П в колір корпусу або інші кольори скомбінувати, може бути фарбоване скло або навіть фотодрук. Будь-який малюнок на будь-яку тематику за вашим вибором під ваш інтер'єр. Внутрішнє наповнення ми теж можемо обирати. В даній шафі по бокам платяні відділи, а може бути навпаки більше поличок і менше платяного відділу. Все як вам потрібно. Кількість шухляд для білизни, а також за бажанням можна доповнити вашу шафу консолями, це бокові полички, які заовалюють шафу по краям. Важливо нагадати, що для місцевих жителів міста Кривий Ріг доставка на шафи купе наразі безкоштовна. Якщо ви з іншого міста, для прорахунку та консультації, звертайтесь до нас в приватні повідомлення, залишайте ваш контактний номер, наші менеджери зв'яжуться з вами і нададуть відповіді на всі ваші запитання.